Питання щодо виробничої амортизації. Підкажіть, будь ласка, у нас вантажне авто передано тимчасово на ЗСУ. Амортизацію його я нараховую, і вона осідає на дебеті 23-го. То її списувати на 949 чи залишати на 23-му? Ну, найперше, потрібно переконатись, чи не потрібно припинити визнання активу. Тобто передане авто чи відповідає критеріям активу, чи не перейшло право власності. Якщо ні, не перейшло, і на балансі ви далі тримаєте це авто, ми його продовжуємо амортизувати, оскільки знос відбувається. Тобто фізичний моральний знос авто продовжує мати місце. Інше питання точно не дебет 23-го, а 949, адже ці витрати, пов'язані з амортизацією вантажного авто, не мають жодного відношення до собівартості виробництва.